Доброго дня! Як настрій, друзі? Другий день після обіду. Краще, краще, так? Ми будемо рухатися далі. Я дуже рада сьогодні виступати на такій події перед такими людьми і на тему культури. Я представлюся, мене звати Юлія Бевзенко. 11 років поспіль я створюю культурно-історичні проекти, які розповідають історії Києва. Я проводжу екскурсії з 2014 року, і флагманським моїм проєктом наразі є культурно-історичний проєкт «Шукай». Разом з брендами я розповідаю історії Києва через маленькі бронзові скульптурки, які я встановлюю по всьому місту. Моя місія в цілому, щоб люди любили Київ, тому я працюю на Київ, вважаю його найкращим роботодавцем, тому через екскурсії, через скульптурки «Шукай», через блог, через спільні спецпроєкти з брендами я розповідаю його історії. Я проводжу екскурсії не тільки українцям, проводжу також впливовим іноземцям. Наприклад, це Девід Леттерман, один з найвідоміших інтерв'юерів світу, який приїжджав брати інтерв'ю у президента України. Це компанія Uber. Ми гуляли в блекаути, коли не було світла. А це відомий друг України Френк Пітер Вільде, який щодня робить фотографію в ліфті на підтримку України. Загалом моїми маршрутами і місцями пройшло понад мільйон людей. Я дуже рада збільшувати цю цифру. 24 лютого 2022 року розділило моє життя на до і після, як і життя мільйонів українців. Я правда думала, що моя робота не буде вже нікому потрібна. Кому потрібні екскурсії під час війни? Вони і до того були так, да? Треба було людей заохочувати, щоб вони приходили. Але у мене є така особливість, коли в моєму житті чорна смуга, я завжди готуюся до білої. Тому в квітні 22-го року в Києві я написала в блозі, що я готова повертатися до екскурсій, я готова проводити екскурсії іноземцям, які тоді активно приїжджали, і люди відгукнулися. Ті, хто виїжджав з Києва і ті, хто повернувся, вони захотіли відновити зв'язок з містом, а ті, хто залишався, вони захотіли відволіктися і погуляти. Мені навіть писали, що через мою косу вони навіть підключаються до Києва, як в «Аватарі» підключалися герої до дерева життя. Київ – це наше життя.
Що я зрозуміла по цьому відгуку? Що ця взаємність дає розуміння, що людям потрібні культурно-історичні проєкти. Трансформація торкнулася моїх екскурсій, але також торкнулася, безумовно, мого проєкту «Шукай». До 2022 року ми встановлювали скульптурки, вони маленькі, розміром з долоню, такі як котлета по-київськи, київський каштан, київський торт, гелікоптер Сікорського, щось, що розповідає про історію Києва в минулому. Але з 2022 року ми зрозуміли, що потрібно встановлювати скульптури сучасним сенсом, тому що історія Києва і України пишеться тут і зараз. Тому привид Києва, паляниця як слово-пароль, яке відрізняє свого від чужого, літера «Ї» як унікальна 13-та літера нашого алфавіту і київська складанка, про яку я розповім вам в кінці. Була певна пауза, меценати не готові були дарувати скульптуру місту. Вони були зосереджені безпосередньо на грошах війську. Тому я взяла паузу також, тому що почалася така історія, знаєте, треба швидко щось встановлювати. Або генератор, тому що зараз блекаут, а це символ сьогодення. Або пса-патрона, або півника, який встояв в Бородянці. Але коли потрібно щось швидко робити, я завжди зупиняюся. І ця пауза, в тому числі, дала мені можливість придумати символ героїв. Це український герой, український воїн, який прихилив своє коліно перед українським прапором. Для того, щоб розгледіти цю скульптурку на Аскольдовій могилі, вам потрібно також прихилити одне коліно. Для цього ми спеціально розмістили цю скульптуру на низькій висоті. Я не шукала одного мецената, натомість я об'єднала всіх існуючих меценатів проєкту «Шукай», запропонувала долучитися донатом, і разом вони зібрали 450 тисяч гривень, які ми передали підрозділу «На щиті», які повертають полеглих додому. До речі, ось тут Дмитро Синенко, один з меценатів, у нього сьогодні, до речі, день народження, так вийшло, демонструє, як потрібно розгледіти нашу скульптурку. Ми почали рухатися не від того, що було в історії Києва, що ми би могли встановити. Ми почали рухатися від метафори. Жінки. Жінки в історії Києва, України зараз. І я згадала одну секретну, відому легенду про княгиню Ольгу. Ви знаєте пам'ятник княгині Ользі на Михайлівській площі?
Від самого початку вона мала виглядати ось так, з мечем в руках. Але скульптору Івану Кавалерідзе сказали ось так: меч у баби убрать, крест в руки вложить. Іван Кавалерідзе вклав їй в руки хрест, але меч, ми знаємо, він заховав їй під плащ. Ми називаємо нашу скульптуру «У Ольги під плащем меч» і присвячуємо її усім жінкам, які сьогодні готові так само мститися за своїх чоловіків, <clears throat> які сьогодні готові захищати своїх дітей, які сьогодні готові діяти, які, авжеж, мають зброю, тому що жінки є у війську. Кожна з нас Ольга, у кожної з нас свій меч, сказали ми. Мечем жінки може бути слово, мечем жінки може бути мовчання. Ховайся, якщо жінка мовчить. Мечем жінки може бути дія і може бути зброя. І як Ольга тоді використовувала пташок, щоб нищити ворога, сьогодні ми використовуємо сучасних пташок, щоб знищувати ворога. Ця скульптурка встановлена на Дипломатичній академії України. Далі, меценатом наступної скульптури стала книгарня «Сенс» на Хрещатику. Від нас, напевно, очікували книгу в якості символу, або газету, або ще щось. Але я зрозуміла, що найбільше, що сьогодні хоче прочитати кожен українець або українка, це повідомлення від того, хто на війні. І ми хочемо тільки статус прочитано. Нас не влаштовує одна сіра галочка, нас не влаштовують дві сірі галочки, нас влаштовують тільки кольорові. І бажано, щоб нас одразу очікувала відповідь, правда? Книгарня «Сенс», Хрещатик 34, натискаєте на кнопочку, змінюється сценарій. І я бажаю кожному з нас мати статус «прочитано». Далі. Я не знаю, як довго ви готували вихід свого бренду в публічну площину, але мій наступний меценат за допомогою скульптури вийшов в публічну комунікацію вперше за 38 років. Цього мецената ви знаєте як київську перепічку. Якщо хтось не знає, це сосиска в тісті, яка продається на Богдана Хмельницького 3 вже 38 років. Ми довго думали, як створити скульптуру, і зрозуміли, що ось ця рука, яка за лічені секунди видає тобі гарячу перепічку з віконечка, і має стати нашою скульптуркою. Коли ми її відкривали, ми всім розказали наступну історію, що наша скульптура реально гаряча.
Всередині неї нагрівник. Тому, коли ви підходите до скульптурки, до неї доторкаєтеся, ви відчуваєте, що перепічка гаряча. Перепічка – історичний символ чи сучасний? Вона настільки стала легендою, що вона змогла стати частиною проєкту «Шукай», тому що ми не встановлюємо символи, які напряму якби рекламують компанію. Кожна компанія може витратити бюджет напряму, щоб прорекламувати свій продукт. Ми завжди шукаємо точки перетину. Ще один важливий момент. Це син власника Антон Грищенко. Батько Антона Ігор Грищенко, діючий військовий, зі званням Герой України, який з фронту затвердив цей проєкт. Він ще до ковіду хотів взяти в ньому участь, але трішки все завадило. Тому навіть так, під час війни ми змогли дати теж нову хвилю перепічці черги, це офлайн-трафік, люди вимикають Netflix, вимикають телевізор і йдуть шукати ці скульптурки. До нас приходив хлопчик, який дуже хотів, щоб скульптурка перепічки з'явилася в проєкті. Їдемо далі? Ви як? Екскурсія Києвом! Культурна дипломатія. Далі, наступна метафора. Да? Тобто в мене такий є банк ідей, чому присвятити скульптури, щоб вони були актуальні і після війни, щоб вони відгукувалися українцям зараз, а не щоб нам писали: о Боже, що ви встановили, краще б зробили щось інше. Культурна дипломатія. Щедрик, щедрік, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ластівка прилітає навесні, тому це веснянка, яка стала відома всьому світу як різдвяна пісня. Міністерство закордонних справ, дипломатичний другий під'їзд тепер має Щедрика. Це ластівка з дзвоником, з чотирма найвідомішими нотами в усьому світі, тан-да-да-дан, так? І кнопка, на яку ви натискаєте, і звідти лунає одна з найперших в записі мелодій Щедрика. Ми запросили хор, ми запросили театральну постановку, ми закупили книжки про Леонтовича, ми виготовили значки. Маленька скульптурка, яка встановлюється, grand opening, і далі вона працює. Меценатом виступив Кредобанк. Чому бренд вирішив встановити не щось на тему грошей? Вони люблять Різдво, у них є крафтове Різдво як проект, вони прикрашали вікна своїх банків витинанками, і вони підсилили комунікацію про Різдво. Ну, і отримали в якості амбасадора міністра закордонних справ України Андрія Івановича Сибігу, який демонструє Еліні Валтонен, це міністерка закордонних справ Фінляндії, вона ж голова ОБСЄ, нашу скульптурку. Дипломати під'їжджають, це такий маленький small talk біля нашого Щедрика. Отже, що входить в екосистему проєкту «Шукай»? «Шукай» впливає на репутацію бренда, на дитячу освіту, на розвиток туризму, на UGC-контент, на місцевих мешканців.
Про нас пишуть ЗМІ. Охоплення без скандалів, без зашкварів, на позитивну тему бренд або персоналія, або родина дарує місту скульптурку. Перепічка. Легенда. «Шукай» впливає на дитячу освіту. Діти захищають свої проєкти на уроках «Мій Київ», «Моя Україна». Вони шукають скульптурки, вони малюють плакати. Школа «Мандрик» виготовила на 3D-принтері скульптурки на тему київського метро. Знімаються YouTube-шоу, люди захищають, вже студенти, дипломні роботи. Діти вчаться продавати карти і цукерки. Про нас пишуть в книжках, і в підручник теж попав проект «Шукай» в шкільну програму. «Шукай» впливає на розвиток туризму. Екскурсоводи продають екскурсії по скульптурках «Шукай». Додатковий заробіток, квести, велоквести – це все частина екосистеми такої туристичної міста. «Шукай» впливає на UGC-контент. Я не знаю, які у вас креатори. Алекс і Міккі, наші поціновувачі. Лисичка Ніксі, жабка ось така. Та? Тобто у нас багато людей створюють контент. І довговічні такі охоплення у місцевих мешканців, тому що вони теж, до них хтось приїжджають, да, і вони гуляють містом. Тож яку цінність несе культурно-історичний проєкт «Шукай» для брендів? По-перше, це доволі така сенсотворча історія для всієї команди маркетингу, да, якщо це бренд. Це демонстрація культури вдячності місту, те, про що вчора говорила Олена Мартинова зі Starlight Media. Культура вдячності важлива. Взаємна вдячність від тисяч киян. Тисячі шукачів знаходять скульптурку, створюють контент, і це назавжди. Ви зробили щось один раз, і це працює на вас. Біля скульптурки табличка, на якій написано ім'я компанії, QR-код і так далі. Тож, культурні проєкти – це кешбек Києву. Ми зробили тут кар'єру, ми переїхали, і ми можемо тепер йому віддячити. Або ми тут народилися і теж можемо віддячити йому. Напевно, з любові до міста починається все. Не тільки до Києва, до Херсона, до Донецька, до Маріуполя, до Одеси, до Львова і так далі. Ми присвятили одну з наших скульптурок киянам.
Зробили її у вигляді пазла. Але в українській мові є відповідник слову пазл – це складанка, складати. Якихось частинок пазлу вже, на жаль, немає. Якісь частинки пазлу тимчасово в розлуці. Якісь частинки пазлу не роз'їжджалися. Родини тут. Ми присвятили цю скульптурку усім киянам. Киянам, які переїхали сюди з іншого міста. Киянам, які живуть тут поколіннями. Киянам, які жили тут колись. Киянам, які тимчасово виїхали. Киянам, які обов'язково повернуться. Киянам, які от-от народяться. Киянам, які захищають місто, і киянам, які за нього загинули. Ми їх пам'ятаємо, дякуємо і вклоняємось.
Варшава, Київ, шлях додому, а що там далі невідомо. У темряві та у руїнах, хоч але у рідних стінах, ти спробуєш себе зібрати і жити, а не виживати. Проїхавши чужі кордони, ти повертаєшся додому. Кажуть, добре там, де нас нема, та це неправда. Добре завжди там, де ми, і саме в цьому справа. Попри все, ти не боїшся, слухаєш лиш серце, а воно інакше вдома навіть б'ється. Києве мій, чекає і любить, вже скоро приїде, закінчиться лютий. Автобусом, потягом чи навіть пішки, чекає її в кухні, чекає її в ліжку. Києве мій, чекає і любить, всі скоро приїдуть, усі наші люди. Разом подолаємо виклики долі, чекай на Хрещатику і на Подолі.
Любов до міста завжди взаємна. Тому я буду дуже рада продовжувати створювати ще більше скульптурок, екскурсій і культурних проєктів. Підписуйтесь, будь ласка, на мої блоги. Буду дуже рада співпраці. Яна, 19 хвилин 50 секунд.
Ти краща за Укрзалізницю сьогодні в плані актуальності. Дякую величезне. Я сьогодні така тонкосльоза, я бачу, не тільки я одна, бо просто мені тепер сльози заважають говорити. Дякую тобі величезне.
Дуже дякую, гарного форуму.